Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео, ну, така дуже, на мою думку, серйозна і потребує більш детального розгляду. Тому після перегляду цього відео впевнений, що у вас можуть залишитися питання, обов'язково, обов'язково їх ставте. А тема, в принципі, яка зараз буде озвучена, вона пов'язана з нашими замовниками. І не тільки з нашими, і не тільки з нашими замовниками. Тема, що робити, якщо Рада відмовляється виконувати рішення суду та передавати земельну ділянку у власність. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Друзі, пам'ятайте, що команда Земельного фонду створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Так, до суті. Багато тих, хто є учасником земельних відносин, стикався з постійними відмовами у розробці проєкту землеустрою, навіть отримавши позитивне судове рішення на свою користь. Міські чи сільські ради часто відмовляють виконувати судові рішення, посилаючись на пункт двадцять сім підпункту п'ять розділу десять перехідних положень Земельного кодексу України, відповідно до якого безоплатна передача земель державної комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації із землеустрою з метою такої безоплатної передачі такої документації на період воєнного стану забороняється. Проте, проте, не варто забувати, що Конституцією України закріплено принцип обов'язкового виконання судового рішення, який є цілком реально, який взагалі можливо і реально застосувати в наших реаліях за допомогою, знову ж таки, кваліфікованих спеціалістів. І позитивна судова практика є цьому підтвердження. Тут навіть є і наша позитивна судова практика. У постанові від двадцять сьомого липня двадцять третього року у справі номер триста дев'яносто два вісімсот п'ятдесят шість двадцять два Верховний суд наголосив на тому, що заборона не поширюється на випадки виконання рішення суду, яке набрало законної сили. Відповідно до статті сто двадцять дев'ять Конституції України судове рішення є обов'язковим до виконання.
Держава забезпечує виконання судового рішення у визначеному законом порядку. Обов'язковість виконання рішення є однією із засад виконавчого провадження. Стаття два Закону України про виконавче провадження. У постанові Верховного суду у складі колегії суддів Першої судової палати Касаційного цивільного суду від двадцятого січня дві тисячі двадцятого року у справі шістсот дев'ятнадцять п'ятсот шістдесят два вісімнадцять, провадження шістдесят один тридцять дев'ять нуль дев'яносто п'ять ес ве вісімнадцять зазначено, що належним доказом вжиття усіх передбачених законом заходів з примусового виконання рішення суду, що свідчить про його повноту виконавчих дій, є повне виконання рішення суду. Невиконання рішення суду, що набрало законної сили, свідчить про неповноту виконавчих дій, що є недопустимим з огляду на статтю сто двадцять дев'ять Конституції України. В свою чергу, сторони виконавчого провадження мають право звернутися до суду із скаргою, якщо е, вважають, що рішенням або е, бездіяльністю державного виконавця держав, е, чи іншої посадової особи, органу Державної виконавчої служби або приватного виконавця під час виконання судового рішення ухвалено відповідно до цього кодексу порушення їхні права чи свободи. Тобто, якщо орган місцевого самоврядування <clears throat> відмовляється виконувати судове рішення в добровільному порядку, то е, першочергово необхідно звернутися до суду з заявою на та отримати виконавчий лист для е, примусового виконання судового рішення. Після отримання е, виконавчого листа потрібно звернутися до виконавчої служби з заявою про примусове виконання рішення разом з оригіналом виконавчого листа. Після відкриття виконавчого провадження на вашу адресу буде направлено постанову про відкриття виконавчого провадження. За е, рішенням немайнового характеру виконавець у постанові про відкриття виконавчого провадження зазначає про необхідність виконання боржником рішення протягом десяти робочих днів. Ну, зазвичай там десять днів не робиться, зазвичай е, ради виконують протягом місяця. Таким чином, проблема виконання судових рішень є, е, на жаль, поширеною у нашій державі, проте законодавець надає нам можливість вплинути на цей процес. Проте багато хто, ну, опускає руки, хто недооцінює важливість такої стадії, отримали, ну, рішення, опустили руки, думають, ну все, далі вже ніяк не може цей, що ж, знову таки, скільки ж можна боротися, скільки можна витрачати кошти, ну і опускають руки. Так от, е, як виконання судового рішення та е, Хто нехтує порадами та допомогою юристів, адвокатів, той, ну, звісно ж, справу програє. Але ж її, знову ж таки, ну, ви повинні пам'ятати, що ця процедура десь, скажімо так, по важливості така сама, як і сам судовий процес, як і отримання позитивного судового рішення. Тож, е, хочу звернути вашу увагу, навіть не стільки звернути, закликати вас е, обов'язково, обов'язково доводити всі ваші справи, за які ви вже заплатили кошти, всі судові справи, е, доводити до логічного завершення. Звісно ж, звертайтесь до нас. Ми вам е, обов'язково допоможемо е, ну, на кожному етапі щодо вирішення земельних проблем там, чи проблемних ситуацій. Знову ж таки, пам'ятайте, що е, професійна правова допомога завжди кожному допоможе е, захиститися від неправомірних дій. І, звісно ж, позбавить від неприємних ситуацій. Ну, маленька, знову ж таки, рекламка. Знову не забувайте записуватись на наш, підписуватись на наш канал. Обов'язково діліться з друзями нашим відео. Дякую, якщо будете ставити лайки. Ну і е, пам'ятайте, що підписуючись на нас, ви завжди будете в курсі всіх нюансів і нововведень. Обов'язково ж задавайте питання в коментарях. Дякую, якщо будете звертатися за консультаціями та замовляти послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що це відео буде вам корисним. Кожному з нас бажаю успіхів у земельних справах. Ну і всім нам якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!